Путіну не вдалося купити Україну за двісті мільярдів доларів. Злитий кілька днів тому у мережу мирний план Трампа виявився повним набором хотілок Росії. У цьому держсекретар Рубіо зізнався обуреним конгресменам, які так само, як і решта притомного світу, назвали цей план капітуляцією України. Пропозиція спричинила рейвах не лише в Україні, але й у Штатах та Європі. Європейців обурило бажання Трампа розпоряджатися замороженими в Євроклір російськими грошима. І, звісно ж, заробляти на цьому руками свого зятя, який мав стати розпорядником створеного фонду. Тому, власне, вихідні союзники провели у консультаціях і в неділю разом з представниками Штатів та України зібралися у Женеві. З собою привезли власний план. Чудовий, але так само малореальний, як і план Путіна Трампа. Два раунди напружених переговорів, зламана Умєровим ручка, спроби поєднати непоєднуване і от план для України, хоча ще й не готовий, але вже не виглядає катастрофою. Принаймні так стверджують переговорники, які після переговорів виглядали оптимістичними і навіть повечеряли разом. Майбутня угода, за словами офіційних осіб, буде поважати суверенітет України і забезпечить стійкий і справедливий мир. Інформації про документ поки що небагато, але дещо таке відомо. Нашим представникам вдалося коригувати чимало спірних пунктів: питання чисельності З С У, ЗАЕС, формату обміну полоненими та повернення засуджених. Пункти про території та закріплення невступу України до NATO будуть узгоджені пізніше на рівні президентів. Один з найбільш суперечливих моментів – вимоги про вихід української армії з Донецької області. Напрацьований каркас угоди продовжать узгоджувати і зрештою скріплять підписами Зеленського і Трампа, можливо, навіть вже цього тижня. Зрештою, все це дуже нагадує скандальну угоду про копалини, коли Штати намагалися витиснути максимальний профіт, скориставшись нашим скрутним становищем. Ми пам'ятаємо, чим все це закінчилося. Тож це крок уперед, але не фінал. Угода ще не підписана, і нам ще належить поборотися за наші червоні лінії. А головне, що на угоду має погодитися Росія, що у разі прийнятних для нас умов геть малоймовірно. Болотні блогери та політики вже прогрівають суспільство, готуючи його до продовження війни. Та й Путін дуже недвозначно днями заявив, що С В О триватиме, поки не будуть досягнуті її цілі. Тому мій висновок лишається незмінний. Тримайте голову холодною, допомагайте З С У, працюйте на українську обороноздатність і підписуйтесь. Будемо тримати руку на пульсі.